Вітаю всіх! Я хочу подивитись ось що. Курська область, військові дії, листопад. Листопад місяць, військові дії, Курська область. Яка буде ситуація? Курська область, військові дії, листопад місяць. Неоднозначна ситуація там вже, наші в обмеженні дикому. І тиск обставин на них сильніший. Кінцевий результат, ну, важко, там немає руху, немає, там тільки щось тримається. А рух ворога є. Наші там ховаються, намагаються витримати весь цей тиск. А тиснуть конкретно, не більше. На жаль. Так, тепер наші З С У до кінця листопада будуть тримати позиції в Курській області. Наші З С У до кінця листопада будуть тримати позиції в Курській області. Давайте подивимось. Так, вони будуть тримати позиції до кінця листопада. Це на довгострокову перспективу, там накопичення наших сил ще є. Війна там є. Бойня там є, ресурси там є. Триматимуть її. Ворог там також є і хоче свою територію назад. Тримають. Наші там тримають. Ой, сила там серйозна, сконцентрована. Ситуація двояка. Що там буде відбуватись, подивимося ще. Ось. Але дивіться, давайте глянемо. Стан наших військових в Курській області. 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 Який? Стан наших військових в Курській області. Який? М. Застій в них, вони не рухаються. Кінцевий результат. Важко. Дуже небезпеки серйозні. Серйозніші небезпеки, і вони думають, що робити. Вони оцінюють ситуацію, оцінюють обставини, все оцінюють. Тепер військові Р Ф. Стан військових Р Ф. Який там? Стан військовий, військових Р Ф, який там? Стан військових Р Ф, який там? Стан військових Р Ф, який там? Угу. Не, молодих там багато, не особливо ненавчених молодих. Ну, рухаються, рух, обмежені в русі, все одно. Їм завдання ставлять, вони повинні це робити. Багато живої сили. І теж постійно розвідка, продумані дії. Просто так вони нічого не роблять. Все продумано. Там не якісь мобіки-чмобики. Так, молоді, не дуже навчені, але вже не ті чмобики.